Кирил, дивись, я дивилася цей сюжет росіян, і я тобі скажу, у мене зразу відчуття таке було, ніби мене хочуть надурити, бо оці дзеркала незрозумілі в цьому залі. Вони говорять про двісті тисяч обсягів, це ж який має бути величезний склад, ніхто не показав тих двісті тисяч тих дронів. От ти коли дивився цей сюжет, у тебе не було відчуття, що тебе просто, ну, намагаються обдурити і що це є черговий фейк від пропагандистів?
Ну, вся, знаєш, вся російська машина військова і політична – це великий фейк, і ми це прекрасно всі розуміємо. Не можна сьогодні вірити жодному, жодному слову російської пропаганди, і тим більше цитувати чи, чи якось поширювати, власне, і робити якісь серйозні висновки, власне, з того, що заявляє наш ворог та його ЗМІ, його медіа. Але не можна не зазначити, зазначити, на жаль, і е, таку реальність, таку дійсність, що е, Росія фактично закидує нас, закидує своїми, е, своїм там О П К, да, на який кидає весь потенціал і людський, і інженерний, тільки для того, щоб масово закидувати нас тою ворожою, е, тими ворожими атаками. Та? Тобто, на жаль, їхній О П К сьогодні заточений на те, щоб максимальну шкоду, на жаль, наносити нашій державі, нашому населенню в першу чергу.
Кирил, а як ти думаєш, наш віце-прем'єр з інновацій Михайло Федоров, він вже зразу відреагував на цей сюжет пропагандистів. Він взагалі, так знаєш, дуже лаконічно відреагував. Він сказав, що насправді, якщо порівнювати з попереднім роком, ми взагалі збільшили обсяг виробництва дронів до ста разів. І що яскравий цьому приклад, от, власне, вчорашня атака на Керченський міст. І що дронів потрібно більше, і їх буде більше. Що взагалі тобі відомо стосовно е, українських можливостей? Бо люди почали після цього сюжету росіян дуже сильно критикувати нашу владу, говорити про те, що ну, ми не, не туди скеровуємо кошти. І взагалі, що відбувається в нас? Чи є в нас зараз е, суттєва робота у цьому напрямку? Ти як людина, яка в цьому компетентна, е, ну, ти можеш пояснити, чи справді, ну, ми можемо говорити про те, що, ну, далеко не так все погано, як хтось міг собі би подумати після того, як вони подивилися оцей пропагандистський сюжет?
Ти знаєш, я сьогодні просто в захваті. Я дивлюся на те, наскільки ефективно працюють наші виробники. І взагалі держава зробила надзвичайно великий крок назустріч перемозі, саме тому, що дозволила приймати швидко і ефективно на озброєння рішення приватних компаній-розробників. Українські розробники сьогодні не стоять на місці. У нас є чимало розробок, які прийняті дійсно на озброєння і виробництво яких розпочалося. Цьому так само сприйма-, сприяє відповідні зміни до законодавства. Нагадаю, було прийнято ряд законів, які сприяють тому, що вузлова, вузлове складання дронів певних типів, якщо ми говоримо про повітряні дрони, буде відбуватися в Україні за пільгових умов. Це надзвичайно круто, повірте мені, сьогодні Україна – це умовно Ізраїль зразка там двотисячних років, коли у них почався бум саме е, такої безпілотної тематики, коли вони стали так званою технологічною мекою. Україна є вже сьогодні технологічною мекою. Щодо тих подій, які сталися вчергове з Кримським мостом, не можемо не відзначити це позитивно, так? То тут, я впевнений, так само попрацювали українські інженери, ну, навіть нехай не українські інженери, не українські спецслужби, але точно ті, хто є прихильниками перемоги України в цій війні. І скажу точно, що знаю ряд людей, ряд інженерів, цивільних звичайних людей, які працюють в напрямку і морської дронової тематики, тобто ударна, ударна ця безпілотна, скажімо так, техніка, це штучний інтелект, в тому числі, це робота програмістів, це робота інженерів. Вони сьогодні в Україні на надзвичайно високому рівні, тому що є де це застосовувати.
До речі, якщо ми повертаємося до цих ланцетів, вони ж, здається, не тільки ланцети виготовляють, вони там так само говорили про «Іздєлія п'ятдесят три», така нова модель безпілотників, які начебто можуть таким роєм атакувати якусь певну ціль. Що ти можеш про них сказати, наскільки ці дрони ем, насправді можуть нести для нас небезпеку? І, в принципі, чи е, це не є якась чергова вигадка, оце «Іздєлія п'ятдесят три», для того просто, щоб, ну не знаю, е, продати це внутрішньому споживачу і тішити себе е, якимись новими технологіями, яких, можливо, насправді, ну, нереально немає. Ну і плюс ми ж розуміємо, що є ж певні обмеження в них в плані комплектуючих, ну, взагалі, наскільки вони можуть собі це дозволити.
Ти знаєш, це дуже, дуже насправді слушне зауваження, тому що Росія сьогодні через е, реальну дію санкцій не може собі дозволити, наприклад, європейські комплектуючі, а саме європейські, ну і, наприклад, там західні загалом комплектуючі, не обов'язково це з Європи, а вони є максимально ефективні в такій техніці. Росія не має сьогодні доступу, тому що санкції працюють. Єдине, що їм залишає, залишається, це, власне, ну, розраховувати на власні сили, на власні розробки. Але через силу низку, низки факторів і там багаторічної корупції в самій Росії, їхні ка бе, які, можливо, і здатні були б розробити щось аналогічне, на жаль, не можуть сьогодні такого запропонувати. І єдине, що їм лишається, це використовувати, ну, власне, там умовні аналоги, там, китайські, да, європейських комплектуючих для такої от безпілотної тематики, ну, або власні недолугі розробки. До чого це призводить? А от, власне, те, що ти сказала, згадала ці ланцети, так звані, да, ці рій, рій там, безпілотників, умовно, чи рій ударних там, Б П Л А, це сьогодні не більше, ніж робота Програмного забезпечення. Ну, тут давай будемо відверті, програмне забезпечення сьогодні можна купити на аутсорсі в різних країнах, не обов'язково там західного світу, це може бути країни третього світу, країни там Близького Сходу, Азії і так далі. Е, тут, мабуть, ціна питання. Давай відверто, є країни, які сьогодні, або там окремі компанії, які сьогодні якось уникають санкцій і продовжують бути постачальниками для там Збройних сил нашого ворога. Можливо, навіть, навіть про це вони не знають, але продовжують це робити. Е, так, але, не дивлячись на це все, ну, вихід у них один – програти цю війну.
Ну, та, до речі,